Він воював в Донецькому аеропорту, тепер став одним із очільників нової патрульної поліції. Євгеній Жуков, позивний «Маршал», нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та званням «Почесний Герой України». Але мало хто знає, що легендарний кіборг родом з Прикарпаття. Маршал народився та виріс у Коломиї. Що для нього означає рідне місто і як відпрацювали свої перші чергування нові патрульні Івано-Франківська, розкаже Віталія Васильчук.
Із маршалом ми зустрічаємося у центрі Коломиї. Зізнається, до батьків у гості приїжджає рідко, багато справ. Євгеній Жуков народився у сім'ї військового, закінчив Коломийську школу номер вісім. Далі професійна військова кар'єра. Маршал вступив в Одеський інститут сухопутних військ.
Я дипломную работу писал, когда учился. У меня была тема «Бой в городе». На пять написал. Смотрел, э, ну, читал полностью все, как воевали в Чечне, потом смотрел, как во Вьетнаме работали, то же самое.
А потім розпочалася війна, і свою дипломну маршал застосував на практиці. Він став заступником командира батальйону сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Під керівництвом Євгенія Жукова зведений підрозділ у період з дванадцятого до вісімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року утримував Донецький аеропорт.
Военных не уважают, пока нету конфликта. Когда он э, действительно нужен, военнослужащий, тогда уже все аплодируют. А, молодцы, хлопцы. А когда нет, все.
Маршал розповідає, коли потрапив у аеропорт, зрозумів, що звідти ніхто не подає правдивої інформації. Тому він записував відеозвернення до українців і до ворогів.
На Москву смотреть не надо. Меняйте свое мнение. Вы украинцы, родились на Украине, живете в Украине. Вы украинцы, не надо думать про Россию. Людям, которые там суперпатриоты, я не знаю, там, э, которые считают, вот Западная Украина, это бандеровцы, там, западенцы, там, вуйки, гуцулы, центральная, центральная, там, развитая, я не знаю, южане, там они южане. Все украинцы, все украинцы, начиная от Ужгорода, заканчивая Донецком. Надо было давать информацию, видео какое-то показывать. Уже я реально, допустим, сам не думал, что там в аэропорту такие моменты. Это как совершенно другая война. Каждый день это другая война.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого маршала призначили заступником начальника департаменту патрульної служби Міністерства внутрішніх справ України. Порадившись із бойовими товаришами, він вирішив взяти участь у формуванні нової поліції, яка буде професійною, чесною та некорумпованою.
семь тысяч триста восемь человек в подчинении патрульная полиция. До конца года будет около шестнадцати тысяч. Там серьезная организация, ответственность. И я, допустим, э, подумал, что человек из другой реальности.
Тут одна реальность, а там другая. И ты, когда их совмещаешь, ты хочешь, чтобы жить спокойно в нормальном мире, чтобы не было никогда вот таких моментов войны и все остальное.
За першу добу роботи нової патрульної поліції Івано-Франківська його підопічні шістдесят шість разів виїжджали на виклики. Патрульні – це не тільки селфі, але й щоденна важка праця, каже Жуков. Щодня вони ризикують життям, часто отримують травми.
Недавно на пожаре у нас ребята спасали людей, горел дом. И патрульного завалило вторым этажом. Ему там, ну, он живой, все, швы наложили на голову, на лицо и все остальное. Как бы. Очень много достают людей из-под льда, тонущие. Почему? Потому что очень много машин ездит, да, допустим, человек тонет, он, видно его издалека. Патрульная уже туда летит, уже ребята спасают, берут даже э, рулетка у нас есть, которая замеряет, вот на Д Т П, допустим, делают схему. Вот этой рулеткой вытаскивали э, человека.
Маршал каже, війна завершиться, коли ми врешті збудуємо великий мур на кордоні із Росією. А поки кожен має займатися справою, а не нарікати на свою країну.